В нас одне серцебиття. Саме під таким гаслом пройшло відкриття 58-го творчого сезону в Палаці культури «Центральний». Одним цілим стали усі криворіжці, які завітали на святковий концерт. Дружній колектив палацу оповів глядачів натхненням, творчістю та незабутніми враженнями. Анастасія – одна з тих, хто наразі тримає творчий фронт нашого міста та навчає цьому маленьких криворіжців.
Займаюсь тут з 4 років. Була в колективі Аліса, зараз також там співаю. Наразі працюю. Сьогодні буду так учасником концерту, я і виступаю, і як ведуча. Співаємо ми «Заманили», щастя, здоров'я, а також у фіналі.
На святковому концерті 12 хореографічних та вокальних колективів Центрального розпалали уяви присутніх своїми виступами. Окрім прем'єр, к великому задоволенню глядачів були представлені вже відомі номери – хіти. На відкриття сезону завітали прихильники творчих колективів та друзі палацу, які підтримують з ними тісні творчі зв'язки і не змогли не розділити з ними це свято.
Сьогодні Палац культури «Центральний» святкує 58-му річницю з дня свого народження, а також відкриває 58-й творчий сезон. У творчий сезон ми сподіваємось увійти з надією та вірою у перемогу та у подальшому мирне життя. І вважаємо, що наш Палац культури – це перш за все для нас сьогодні це наша фортеця, це сила, яка зосередилась саме тут, завдяки великій нашій дружній команді Палацу культури «Центральне». Це безліч колективів творчих, це наші працівники, це наші волонтери, наші партнери.
Тож і ми бажаємо Палацу культури «Центральний» подальших натхнень, нових звершень та великих досягнень у новому сезоні. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.